Привіт! Цей випуск про реєстрацію торговельної марки. І якщо ти вже надумав реалізувати якусь власну ідею, тоді тобі буде він дуже корисний. Розкажи трошки про компанію саму, як давно ви вже на ринку?
Наша компанія Red Lawyers працює вже чотири з половиною роки. Зараз там в процесі реєстрації півтори тисячі темок, можливо, вже навіть трошки більше.
Займаємося інтелектуальною власністю, обслуговуванням бізнесу і договірним правом, тобто юридичну сферу бізнесу ми повністю закриваємо.
Спектр насправді широкий, але ось такий саме акцент на авторському праві.
Я прийшов одразу на помічника юриста і потім поступово-поступово накопичував знання, навички і тому подібне, дослужився до юриста.
І я коли тільки шукала роботу і ознайомилась з компанією, я була здивована, що які вони круті, що вони це все зробили. І от навіть я там порівнювала на ринку, які юридичні компанії, юридичні фірми, то Red Lawyers – це ну прям топ і для клієнтів, і для працівників.
Я безпосередньо займаюся організацією роботи, тому що я є співзасновником, я відповідаю за організацію роботи компанії, тобто операційні моменти ось такі. А, а Богдан, мій інший співзасновник, він займається більше роботи з клієнтами.
Наша глобальна місія – це саме от поширення культури захисту інтелектуальної власності в Україні.
Давай спочатку. Чому ця тема дуже важлива? Наприклад, для мене мотоцикл – це не тільки свобода, а ще й відповідальність, знання законів, власних прав. Так само і творчість. Це не тільки свобода самовираження, це також відповідальність та дотримання певних алгоритмів захисту своєї інтелектуальної власності. Якщо хочеш захистити свої ідеї та активи, тоді дивись уважно, адже в цьому випуску я покажу процес реєстрації торговельної марки Yarchuk Hermit. Що таке торговельна марка?
Їх по-різному називають і торгова, і торгівельна, але є одна назва – торговельна марка. Це позначення, яким товари і послуги одних осіб відрізняються від товарів і послуг інших осіб. Взагалі об'єктом торговельної марки може бути а, позначення будь-яке або комбінація позначень. Головне, щоб вони от відрізняли товари і послуги одних від інших. Це можуть бути слова, це можуть бути поєднання там цифр, літер, це можуть бути власні імена, дуже популярно, до речі, звуки навіть, кольори.
Коли от реєструєш торгову марку, от слова, да, там назва і е, картинка – це геть різні е, процеси, це геть різні торгові марки, чи тут, тут об'ясни мені, от в чому плюс моєї торгової марки?
Угу, угу. Е, є, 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 є три варіанти. Можна ось так, як ти сказав, це два варіанти. Тобто перший варіант окремо назва, другий варіант окремо зображення. А є варіант ось такий, як е, у тебе, це зображення з логотипом разом.
Тобто так, з одного боку тут є певна економія грошей, бо це одна заявка, але з іншого боку захищається і візуал, і назва окремо. І навіть от багато хто хоче отримувати потім на вебсайти домени крапка ю а, а вони не можуть його отримати через е, логотип. Але в твоєму випадку, так як тут виключно такі слова, які входять до твоєї назви, ти зможеш отримати домен е, ось такий, який Yarchuk Hermit крапка ю а.
Ух ти!
Тобто це ще, ще, окрім того, що комплексний захист, ще й можливість навіть це зробити.
Якщо там чорно-біла торговельна, торговельна марка, це е, те саме, що, наприклад, ти кольорово подав?
Ну, наявність кольорів впливає на вартість, тому що кольорове позначення, воно, очевидно, буде дорожче, ніж чорно-біла торговельна марка.
Угу.
І, ну, в принципі, це зазначається, коли ми подаємо заявки. І все-таки, як на мене, то клієнти частіше подають чорно-біле, ніж кольорове. Ну, не знаю чому, можливо, і за вартості.
От я прийшов, Yarchuk Hermit, у мене, да, там уже все, все зареєстровано. Вона в мене білий на чорному фоні.
Угу.
От, фон впливає на торгову марку?
Е, ні. Якщо у вас торговельна марка чорно-біла, то це означає, що захищається сама назва, логотип, і е, незалежно від того, який колір буде. От оцей чорно-білий момент, він дає тобі свободу використовувати будь-який колір. Бо коли ти закріпив за собою червоний колір, то ти маєш використовувати його в червоному кольорі. І бували такі випадки, коли конкуренти там копіювали в цілому логотип, але змінювали кольорову гаму, і вони тиснули на те, що о, дивіться, у вас там ви зареєстрували червоний, а ми використовуємо блакитний.
Я жовтий бачу жовтий такий. Інша людина жовтий сприймає геть по-іншому. Там йде якийсь прям як номер кольору, чи...
А, ні, ми коли готуємо на подачу, є таке поняття, як опис, ми там зазначаємо, що зображено, там торговельна марка представлена там поєднанням слів або словом, і ми пишемо позначення, виконане, і там вказуємо кольори.
Угу.
Ну, зазвичай вказуються там максимально загальні, нема такого там жовтого, червоного.
Mm. Типа це F шість сім дев'ять дев'ять сім п'ять не надо, да? Тут?
Ну, просто жовтий, там червоний, таке темно-жовтий. Бо іноді бувають ТМ-ки, де там все накидано, і там просто дивишся, ти не знаєш, за що братися, дуже багато кольорів, і все треба пописувати.
Mm, угу, я зрозумів.
Взагалі колір, ну, в нас він охороняється, це прямо прописано в законі. Однак е, е, досить цікава історія цього, як це було взагалі запроваджено, і не тільки в Україні, а в світі, тому що багато років колір не охоронявся як торговельна марка.
Угу.
Однак в, в США в вісімдесят п'ятому році була цікава справа стосовно цього. Можливо, ви бачили такий значок рожевої пантери.
Да.
Це він належить компанії одній, яка виготовляє теплоізоляційні матеріали, і вона, щоб відрізнити свої товари від інших, вона фарбувала їх в рожевий колір і використовувала рожевий як ідентифікатор саме своєї діяльності, своєї компанії.
Угу.
І е, тоді вони звернулись до суду, вони хотіли зареєструвати колір як торговельну марку. І от це тоді вперше в історії в вісімдесят п'ятому році дозволили, і тепер ця компанія використовує рожевий колір.
Добре, а шрифт? От у мене тут питання, я от пішов, скачав якийсь шрифт в інтернеті. Прикольно зробив з неї торгову марку, але ж я ж не купляв цей шрифт.
Ну, взагалі, шрифт – це дуже цікавий об'єкт інтелектуальної власності, тому що він захищається різними інститутами. За загальним правилом, шрифт – це об'єкт авторського права. Це не стосується торговельних марок, і тоді дійсно потрібно брати дозвіл на використання. А от якщо вже говорити про торговельні марки, то шрифт, він скоріше виступає як така розрізняльна ознака.
Угу.
Тобто, якщо буде там два позначення, дуже, дуже схожих, але якщо відрізняється шрифтом, то це все-таки буде одним з аргументом, чому варто зареєструвати, тому що от ви бачите, воно зовсім не таке, там інший шрифт.
Для того, щоб правильно подати на реєстрацію свою торгову марку, що я маю тобі пред'явити одразу? От.
Е, так, це договір довіреність підписати, зрозуміло.
Але від вас треба особисті дані, ну, прізвище, ім'я по батькові, код і адреса. Це для довіреності.
Угу.
Довіреність, до речі, там проста, не нотаріальна, тобто є окремі вимоги до неї, що її просто достатньо вам підписати, і вона вже буде як легальна. Е, і ті самі дані для е, договору. І е, остаточно ваше рішення на рахунок того, яку саме торговельну марку ви можете зареєструвати. Бо, як ми знаємо, є просто, наприклад, словесна, є просто графічна, наприклад, картинка якась, може бути комбінована.
І надати а, логотип в хорошому форматі для реєстрації, і все. Тобто все дуже просто, все інше робимо ми.
Етапи реєстрації торговельної марки. Можеш більш детально, прям поетапно розповісти, як от, як проходить весь процес?
Перше, це з перевірки вашої, вашої торговельної марки, вашого позначення, логотипу.
Схожість перевірити по трьох факторах. По звуку, тобто якщо вона виглядає по-іншому, але по звуку на слух так само, то це проблема.
Угу.
По сенсу е- і по зовнішньому вигляду. Тобто ти перевіряєш, чи немає схожих торговельних марок. І також ти повинен оцінити, чи твоя торговельна марка не є описовою. Тобто, наприклад, ти не можеш зареєструвати слово «батон» для виробництва хлібу. Ти можеш відкрити кафе «батон», але ти не можеш за собою закріпити у сфері виробництва хлібу батон, бо фактично ти усім іншим людям заборониш використовувати батон.
Е, наступним етапом є е, підготовка документів, які необхідні для реєстрації. І, відповідно, надалі ми їх надаємо в УкрНАІВі, вони їх приймають і починають процес реєстрації. Процес реєстрації, знову ж таки, вісімнадцять місяців, він розбитий на певні етапи.
Почути, що торгова марка реєструється вісімнадцять місяців, це типу, як це я не я вам гроші ж зараз, типу, плачу. Як взагалі люди на це реагують?
Мгм. Ну, це така болюча тема, тому що, ну, дійсно, навіть якщо там себе поставити на це місце, ти даєш кошти вісімнадцять місяців, ти там не знаєш, не знаєш, що чекати. В принципі, це так, ну, це така невеличка проблема, можливо сказати, але це ж все ж таки державний орган, він встановив ці терміни, е, ми по ним працюємо, не можемо ніяк обійти, але от у вас є розписка, яку ви отримуєте, це як гарантія на весь цей термін вісімнадцять місяців, що ви перебуваєте на реєстрації. Плюс ми стараємось, от, е, особисто там від нас, як від компанії, вісімнадцять місяців ми розуміємо, що це довго, і зараз хочемо автоматизувати оцей процес нагадувань про себе, там, щоб люди не хвилювалися, що ніхто з ними не зв'язується, а хоча б там з періодичністю раз в три місяці писати, що ваша реєстрація на такому-то етапі, все добре, не хвилюйтеся. Ну, типу, це, е, знімає стрес, таке хвилювання з людей, типу, що ти з ними, ти весь цей процес проходиш з ними, ти їх не кидаєш.
Ти чекаєш десь орієнтовно дванадцять місяців, проходить формальна експертиза. Тобто перевіряють, чи правильно вказана в тебе адреса, чи правильно подані документи, чи всі є документи, чи правильно ти сформував клас, чи все ти зробив правильно з формальної точки зору. Коли ти цей етап проходиш, тобі дають висновок формальної експертизи. Іноді в експертів на цьому етапі виникає питання якісь до тебе. І тут важливо те, що на усі питання експертів потрібно відповідати протягом двох місяців. Якщо ти не відповідаєш протягом двох місяців, то це є підстава для відкликання твоєї заявки. І от, е, от в чому проблема буває, коли людина сама реєструє, їй цей лист не дійшов, і ця людина просто не побачила запит. Пройшло два місяці, заявку відкликали. І дуже образливо, коли тобі відкликають заявку після того, як пройшов уже рік. Тобто іде рік реєстрації, а тобі відкликали заявку. І от в чому наша перевага? У нас це, як, по суті, конвейер, і нам кожного дня приходять різні запити, і ми їх опрацьовуємо протягом одного дня.
Е, і надалі вже кваліфікаційна, е, коли безпосередньо експерти дивляться на вашу торговельну марку, перевіряють, чи є схожі, чи не надходило там, наприклад, заперечень проти наших, е, проти вашої, чи там проти заявленої е, торговельної марки, і потім вже приймається рішення про реєстрацію.
Найцікавіше починається тоді, коли ми отримуємо попередню відмову від експерта. Це той момент, у якому проявляється наша майстерність. Ми надаємо докази використання торговельної марки нашим клієнтам і показуємо, що вона відома, що у нього є велика кількість споживачів, підписників, які знають про його бренд, і це є аргументом для експерта. Друге, ми проводимо порівняльний аналіз торговельної марки нашого клієнта, точніше заявки поки, і тієї торговельної марки, з якою говорять, що є певна схожість. Ми показуємо, чому схожості немає. Тобто це все коментуємо, пояснюємо. Е, також ми е, дуже класно знайти практику. Тобто ми знаходимо схожі випадки, щоб були зареєстровані дві торговельні марки, у яких плюс-мінус схожа ситуація, як у нас. І ми говоримо, дивіться, а чому ці торговельні марки зареєстровані, чому ці зареєстровані, чому ці, ці, ці зареєстровані, а нам ви хочете дати відмову. От. І після цього, коли експертиза провела свою перевірку, вони бачать, що дійсно торговельна марка унікальна, вона відповідає всім вимогам, все без питань. Вони видають рішення про реєстрацію торговельної марки, Ти в кінці оплачуєш збір за видачу свідоцтва. Знову ж таки, це, це трошки, це шістсот гривень. І там шістсот і вісімдесят п'ять, два платежа. Але знову ж таки момент, можна забути <laughs> і його не оплатити. І ми бачимо багато в реєстрі торговельних марок, по яких люди пройшли реєстрацію успішно, але в кінці просто забули оплатити оці шістсот вісімдесят п'ять гривень, і їм торговельну марку не зареєстрували.
Захист торговельної марки.
Що робити, коли вже твою торгову марку пробують зареєструвати?
Е, так, якщо це у нас заявка, то відповідно можна подати заперечення проти її реєстрації і в межах цього процесу все вирішити.
Так це виходить, коли це приходить ця заявка, то ну, то мені якесь приходить сповіщення, типу, що ось тут хтось на вашу торгову марку захотів ще зареєструвати.
Е, ні, ні, на жаль, такого не буває. Це виключно все в межах процесу, коли ви самі можете побачити, коли людина сама дивиться реєстр, типу, ось я побачив, все, типу, я проти неї хочу подати заперечення. Тільки так. Тобто якогось окремого сповіщення його немає.
Ага, я зрозумів. Ну, в принципі, тоді для цього і, я теж, як Богдан казав, є моніторингова група, да? То
Є такий момент, так, це окрема послуга для перевірки саме статусу, типу, чи немає нічого нового, не з'явилося, що перешкоджає, і так, тоді виявляються ці моменти.
як себе захистити, коли порушують мою о, торговельну марку, да, права на неї? Так.
В такому випадку є два етапи. Перший етап претензійний, тобто подається претензія проти порушника, а другий етап судовий, коли на претензію порушник не реагує і, відповідно, потрібно йти в суд для вирішення цього питання, тобто той самий позов до суду.
Угу.
Але важливо, що, що для того, що для того треба зібрати попередньо докази, тобто зафіксувати факт порушення. Він фіксується е, офлайн, якщо це, наприклад, якісь магазини, а, або онлайн. Це за допомогою є така програмка WebFix, яка фіксує вміст сайтів або соцмереж. Тобто ось такі от кроки потрібно пройти. Зібрати докази, подати претензію, подати позов до суду.
З якої причини найчастіше люди звертаються за реєстрацію торгової марки?
Мгм. Ну, я думаю, що з свого досвіду я можу виділити таких три чітких причини. Е, перша – це коли уже там хтось копіює їхню назву, або хтось там висуває до них навпаки претензію, і тоді вони хапаються за голову і такі: ой, що робити? Ну, ми там давно вже користуємось, це класно, але ну, потрібно ще зареєструвати. Те, що користуєтесь, це круто, але оцей захист потрібно в першу чергу робити. Е, також це друга причина, т-, топ два – це домен, доменне ім'я, домен крапка ю а. Е, багато хто звертається з, якраз з цією причиною, з цією метою зареєструвати домен, е, але знову ж таки натикаються на терміни. вісімнадцять місяців це їх лякає. І отут найважче переконати людей, які прийшли саме за доменом, бо вони цих вісімнадцять місяців для них це, це пекло.
І третій – це люди, які, ну, які там, ну, скажімо так, свідомо підходять до свого бізнесу, тільки починають бізнес, тільки придумують назву, тільки проробляють, е, там, е, всю стратегію свого бізнесу і відразу, е, приходять реєструвати, спочатку перевіряти назву, потім розробляти логотип і вже комплексно все реєструвати.
На якому етапі взагалі краще реєструвати торгову марку?
Торговельну марку потрібно реєструвати ще до того, як ти озвучив комусь назву свого бренду або назву свого продукту. Тому що в Україні в законі діє таке правило, що ти не можеш пред'явити претензію людині, яка почала використовувати твою торговельну марку до того, як ти подав заявку на реєстрацію.
Мгм.
Тобто, якщо, наприклад, у тебе є бізнес, який працює п'ять років, і тебе рік тому почали копіювати, тобто конкуренти запустили виробництво з такою самою назвою, то якщо ти подасиш торговельну марку сьогодні, ти не зможеш нічого зробити своїм конкурентам, тому що вони почали використання твого бренду ще рік тому.
А, то виходить, мої вже там п'ять років, це...
І, і фактично от в дуже грубу помилку допускають, коли кажуть, я спочатку розкачаю свій бренд, коли в мене буде велика аудиторія, коли в мене буде репутація, і я зрозумію, що мій бренд взлетів, я його тоді буду захищати. Але найбільша проблема полягає в тому, парадокс, що коли твій бренд взлетів, то існує великий ризик, що його хтось скопіює або вже скопіював. Ти власник підприємства, ти там виготовляєш меблі, і в тебе називається «Світ меблів».
Мгм.
Ну, наприклад, я твій конкурент. У мене називається, наприклад, меблева справа. Ну, наприклад. І я собі працюю, працюю, бачу, у тебе дуже круто виходить, і ти мене обганяєш по розвитку, і в тебе багато клієнтів, і твій бренд «Світ меблів», він дуже-дуже популярний.
Мгм.
І всі гуглять «Світ меблів, світ меблів». Я собі подумав, хм, зайшов в реєстр, спитав у юристів, а чи зареєстрована торговельна марка «Світ меблів»? Вони мені кажуть, ні, не зареєстрована. Я такий кажу, так супер. Ми відкриваємо, окрім меблевої справи, ми відкриваємо «Світ меблів» свій. І починаємо робити меблі під брендом «Світ меблів». Робимо сайт «Світ меблів». І коли люди вже будуть гуглити «Світ меблів», вони будуть попадати не тільки на твій світ меблів, а й до нас. І ми фактично частину клієнтської бази будемо забирати в тебе. От. Ти такий дивишся на нас і думаєш, от е, наглі. Приходиш до юристів, кажеш, блін, що мені зробити? Вони кажуть, ну, треба торговельна марка. Ти подаєш на реєстрацію торговельну марку і думаєш, що добре, от зараз я прийду і пред'явлю мені претензії, е, і ми заборон, ну, і заборониш мені використовувати свій бренд.
Тому що в тебе торговельна марка. Але пізно. Я, твій конкурент, який в тебе вкрав торговельну марку, я фактично маю право продовжувати використання, тому що ти подав заявку не відразу, а ти подав заявку вже після того, як я почав порушувати твої права. Коли вже тебе копіюють, тобі пізно бігти. З точки зору закону вважається, що торговельна марка тобі належить з моменту подачі її на реєстрацію.
Мгм.
То питання, ще хто в кого скопіював. Це взагалі, от це положення, воно в законі існує для того, щоб заборонити так званий патентний тролінг. От у нас є постійні клієнти, які вже в цьому прошарені, вони розуміють, як це має виглядати, і ми дізнаємося про їх плани раніше, чим їх там дружина, їх якісь маркетологи, вони до нас приходять і кажуть, от умовно, я хочу запустити проект під там умовну назву X. І тільки після того, як ми подали торговельну марку на реєстрацію, ми говоримо клієнту, що все, бренд цей, він в безпеці. І тільки після цього клієнт починає вже розповідати про нього там своїм підписникам, вже він звертається до маркетологів, починає розвивати цей бренд, звертається до дизайнерів, які йому розробляють логотип під цей бренд. Тобто тільки після того от ми перші, хто дізнається про все.
А який бюджет, в принципі, взагалі реєстрації торгової марки? Якщо я там з запасом хочу собі взяти, я ж можу собі взяти з запасом класи, да?
Ну от, да, якщо прямо дуже круто, якісно все робити по максимуму, то там ти не вийдеш за бюджет там шістсот доларів, там п'ятсот доларів. Тобто, ну, а в масштабах бізнесу, коли твій бізнес там генерує, наприклад, там, ну, в місяць, наприклад, я не знаю, мільйон гривень, наприклад, то тобі там, ну, віддати там навіть тисячу доларів, ну, це, це смішно. Тобто, ну, це взагалі не гроші. Ну, в масштабах бізнесу і в масштабах того, що може, які втрати в тебе можуть бути, якщо ти цього не зробиш.
Розкажи мені, будь ласка, про які були випадки, де, от, наприклад, вам доводилось захищати права ваших клієнтів.
Перший от кейс, він такий у нас, можна сказати, флагманський, і він найбільш цікавий. До нас звернувся клієнт, у нього торговельна марка «Кокос Колекціона». То вони в Одесі, у них виробництво свого одягу, виробництво взуття і магазин офлайн продажу цього всього. Вони вирішили зареєструвати торговельну марку, і їм прилетіла претензія від Коко Шанель. І вони хотіли на першому етапі завадити нашим клієнтам зареєструвати торговельну марку. Тобто є спеціальна процедура. Якщо ти думаєш, що певна реєстрація порушує твої права, ти можеш кинути заперечення. Ми от такі круті, ми дуже класна компанія, ми дуже відома компанія, у нас величезна історія. А тут з'являється невідомо хто з Одеси і хоче присвоїти наш бренд, нашу репутацію собі.
І експерти цього державного органу, вони побоялися брати на себе відповідальність. І вони, я думаю, самі розуміли, що це, ну, безпідставно. І фактично от оцей великий бренд, він користується своїм положенням, що він дуже відомий, що він дуже крутий, і він може просто надавити, задавити своєю репутацією. Ці клієнти отримали відмову в реєстрації. У них опустилися руки, вони говорять, та, ну, де Шанель, а де ми?
Угу.
Е, може, ми не будемо боротися? Давайте, каже, це безперспективно. Але ми, от, як то кажуть, такі трошки дерзкі. І ми подумали, та ладно, ну от для нас немає авторитетів. Тобто нам байдуже, хто проти нас, нам взагалі байдуже, якого розміру компанія, нам байдуже, хто представляє її інтереси, хай буде там хоч сто адвокатів. Ми сіли, проаналізували цю справу, і ми побачили в ній перспективу. І ми клієнту сказали, дивіться, не потрібно нам навіть платити. Для нас це питання принципу, питання честі, і ми впевнені, що ми зможемо відстояти ваші інтереси. І давайте ви заплатите нам по факту, коли ми їх рознесемо.
Угу.
Ну, клієнт така каже, я взагалі не вірю в те, що от ви говорите, але я нічого не втрачаю. Якщо вам хочеться, то, типу, займайтесь. Експерт, вона обмежила дуже багато, але там невеличку частинку все-таки послуг вона дозволила вести під брендом Коко з Колекціона. Коко Шанель не сподобалося, що навіть оця маленька частинка, яка взагалі не стосується одягу, що їм дозволили, і вони теж подали апеляцію проти цього рішення. Тобто вони подали апеляцію, щоб ще більше зробити гіршу ситуацію для нашого клієнта, а ми подали апеляцію, щоб повністю виправити цю ситуацію. І ми зустрілися в цій апеляційній палаті, і дійсно з тієї сторони була от адвокат, у якої дуже багато досвіду. Вона загально визнана, вона вважається одна з найкращих в Європі, тобто вона там була там дуже-дуже класна. Але ми, ну от, у мене не було ніякого страху перед нею. Вона для мене просто звичайна людина, опонент. Найбільша помилка, коли ти вважаєш, що ти все знаєш, і найбільша помилка, коли ти недооцінюєш свого опонента. І коли от ти, ти вже от недооцінив свого опонента, вважаєш, що ти програв. Ти маєш до всіх ставитися серйозно. І до нас не поставились серйозно. І ми от півтори години, е, у нас йшло це засідання, е, ми говорили, вона говорила. Ми...
А це виглядає десь як в американських фільмах, да? Оце баталії.
Е, фактично так, да, є колегія. Тобто колегія складається з е, таких найбільш досвідчених експертів, е, які приймають рішення разом колегіально. Потім, що було дуже класно, була можливість задати питання експерту, яка приймала рішення про відмову. І я в неї спитав, кажу, скажіть, будь ласка, ви дійсно вважаєте, що Слово кокос і Коко Шанель можна сплутати. Кокос, блін, кокос. Тобто от реальний кокос. <laughs> Типу, оцей горіх кокос. І як горіх кокос, яке він має відношення до Коко Шанель? Ну, тобто, це взагалі нонсенс. Кажу, от для вас дійсно це одне й те саме? Вона така каже, ні. Я, я кажу, добре, а чому ви тоді нам дали відмову?
Ну, все, відповідь вже.
А вона, а ваш бренд не використовується, він невідомий. Я кажу, чекайте, ви хочете сказати, що є підстава для відмови те, що бренд не використовується, він не є відомим. Вона, ну ні, але там в нас така практика склалась. Я кажу, стоп. Відмова може даватися тільки на підставі законодавства. Ви говорите про те, що ви зараз дали відмову на підставі, там, умовно, звичаєвого права.
Угу.
Як ви могли це зробити? Тобто, кажу, це єдина причина? Вона, ну так. Я кажу, дякую. Ну, тобто тоді в мене <laughs> більше питань немає. Нам відмовили просто не на підставі закону, а відмовили, бо експерт чомусь от собі вирішила по своєму якомусь звичаєвому праву, що нам потрібно відмовити. Під тиском великої компанії, яка вважає, що якщо вона велика, то їй можна все. І е, спочатку колегія взяла паузу, тобто ми вийшли із зали, е, ми чекали, е, чекали довгенько, вони там сперечались, там, мабуть, хвилин сорок-п'ятдесят, потім нас запросили. І от ми стоїмо, і я чую, як от голова колегії, вона зачитує рішення, і вона говорить, що задовольнити, тобто повністю всі наші вимоги, зареєструвати і для виробництва одягу, виробництва взуття, і для продажу цього всього, а вимоги, ті, які пред'явлені Коко Шанель, типу відмовити повністю. В цьому кейсі вся наша компанія, ми за те, що немає різниці, який ви бренд, великий, маленький, ви можете захистити свою інтелектуальну власність.
Угу.
От це приклад, який показує, що це дійсно працює. Нам забули сказати, що не можна перемогти в Коко Шанель. Можливо, якби ми були такі більш заангажовані, у нас були б такі шори, і ми б такі, о, ні-ні-ні, то дуже серйозна компанія, нам немає сенсу з нею боротися. А ми просто не знали про це і тому перемогли.
Документи підписали, торговельну марку відправили на реєстрацію, лишилось тепер тільки чекати.
З моменту подачі на реєстрацію торговельна марка вже за тобою.
Дякуючи Red Lawyers за їхню кваліфіковану консультацію та співпрацю, я можу бути впевнений, що в юридичному плані я точно не налажав. Мій висновок дуже простий. Перед тим, як починати власну справу, подбай про власну безпеку. Це все ж таки збережені нервові клітини та більш-менш здоровіший сон. Бережіть себе та власні ідеї. Підписуйтесь на канал Yarchuk Hermit, підтримуйте його лайками, репостами, можна і донатом. У нас ще дуже багато історій, і пам'ятайте, культура одна, історій безліч.